Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали домашні тваринки. Ми будемо розглядати з вами картинки і визначати, де один, а де багато. Тож сідайте зручненько, дивіться уважно. Давайте з вами розглянемо першу картинку. Хто зображений на ній? Так, песики, молодці. Тож давайте визначимо, де один, а де багато. Звичайно, тут один, а на цій картинці багато. А на цій картинці хто зображений? Так, кошенята, молодці. Тож давайте розглянемо, де у нас один? Звичайно, ось. А де багато? Так, на цій картинці. Молодці. На цій картинці у нас зображені домашні птахи. То скажіть, будь ласка, хто це? Так, це курочки. То де одна? Ось вона. А де багато? Так, тут. Молодці. А хто ж тут завітав до нас у гості? Так, це корови. То де у нас зображена одна корова? Звичайно, ось вона. А де багато? Так, з другого боку картинки. Молодці. У нас є ще тваринки. Давайте визначимо, хто це. Так, кози. А тепер знайдемо, де одна. Ось одна, а тут багато. Так. Ось у нас ще домашні птахи. Хто зображений на картинці? Так, качечки. То де одна? Ось вона. А де багато?
Тут. Молодці. Тож, малята, сьогодні ми з вами повторили домашніх тваринок і, сподіваюся, ви запам'ятали, де один, а де багато. На цьому все. До побачення. До нових зустрічей.